Пережили. Під такою назвою у Сумах презентували книгу спогадів про Другу світову війну у рамках проєкту «Передай мені пам'ять». Над створенням видання працювали студенти-журналісти, що кілька тижнів опитували свідків трагедії.
Нас четверо. Де? Де картошка гнила на полю бурдах, де хто піде мати. Одежу продавала, всю попродала, не було ніде нічого. Ото так ми, дітки, жили. Хай воно не вертається, щоб дітки не бачили такого.
Пам'ять про трагічні роки ХХ століття живе у серцях багатьох, але кількість свідків Великої Вітчизняної війни щороку зменшується. Саме тому Міжнародний фонд взаєморозуміння та толерантність започаткував на Сумщині проєкт «Передай мені пам'ять». Його ідея – зібрати спогади тих, хто на власні очі бачив війну, аби передати їх наступним поколінням.
У нас збочене уявлення про війну дуже часто і про роль тих чи інших організацій. І тому найкраще вивчення історії – це через історію сімей. І в даному проєкті це ще й був місток поколінь, да, коли, скажімо, студенти, яким по 17-18 років, вони говорять з тими бабушками, і бабушки розказують про свої 17-18 років, тобто спілкуються ровесники.
Замість іграшок та солодощів – зброя та кропива. Про такі реалії війни сумські студенти дізнавалися в очевидців подій. Руйнування стереотипів шкільних підручників – найперше, про що говорять молоді люди після наполегливої роботи.
Те, що ми вчимо у школі, це нам здається чимось таким нудним, неправильним і тим, що не заслуговує нашої уваги. Коли ти читаєш про кількість танків чи ту чи іншу битву, це одне. Коли ти бачиш, як людина, яка це пережила і бачила на власні очі, про це розповідає, коли в неї течуть сльози і вона говорить, що не дай Бог вам таке, дітки, побачити, це зовсім інший рівень сприймання. І мені здається, навіть заради тих миттєвостей, коли ми сиділи напроти і бачили ці емоції, ці переживання людей, здається, заради цього вже варто було би робити проект.
Після експедиції було змонтовано 18 відеосюжетів і видано книгу «Пережили», яка містить в собі 90 спогадів дітей війни. Партнерами проєкту стали Сумський міський центр дозвілля молоді, кафедра журналістики СумДУ і телекомпанія ATV. Книга ж, запевняють організатори, не стане крапкою у проєкті. Новий польовий етап збору цінної інформації стартує вже цього літа. Тетяна Юхта, Катерина Бородіна, Володимир Спасьонов, ATV.